Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти.
Як зірка далека, упала сніжинка на руку, сльоза на долоні, сльоза і мовчання, бо знову у двері постукала звична розлука, і знов ти сама на пероні чекання.
Приходь живим, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь з щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати.
День захисника вітчизни – мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну оберігає. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить.
Навіки слава! Слава Україні! Її народу слава і хвала!